Релокувались у безпечний регіон та продовжують активно працювати. Це харківське підприємство, що зараз у Калуші виробляє гідравлічні системи і запчастини. Його керівник Артем Нескорожений розповідає, сюди переїхали торік у березні. Упродовж місяця шукали відповідне приміщення. До серпня перевозили усе обладнання та продукцію і вже наприкінці літа 2022 року повноцінно запрацювали.
Ми релокували біля 30 сімей, працівників з сім'ями до міста Калуша. І сьогодні от ми вже на другій нашій площадці знаходимося, яка до кінця року буде наповнюватись обладнанням. І з початку наступного року ми тут будемо виробляти новий продукт. Я сподіваюся, до кінця року нам вдасться, і ми створимо ще тут додатково 25 робочих місць для місцевих. Загалом ми займаємося промисловою гідравлікою з 2004 року. Загальна компанія існує з 1993 року. Ми імпортуємо гідравлічні компоненти, ми проєктуємо гідравлічні системи та виробляємо гідравлічні елементи, системи, гідроблоки. І тут буде виробництво гідроциліндрів.
Вже нині на цьому підприємстві працює близько 7 місцевих жителів. Ще один харківський бізнес, що спеціалізується на виробництві міжкімнатних дверей, у Калуш релокувався всередині 2022 року. Тут, розповідає керівник підприємства Дмитро Штеренберг, усе починали практично з нуля.
З виробництва нічого не залишилось. Да, все, що залишилось по обладнанню, десь відсотків 20-30 ми змогли вивезти вже, ну, майже, от коли в вересні їх погнали, от тільки тоді почали вивозити, бо там, ну, там практично кожного дня стріляли. Там, ну, просто, щоб треба було вивезти обладнання, це треба було людей там, на тиждень, там, машини, фури.
Загалом у Калуську громаду з початку повномасштабного вторгнення релокувались 25 промислових підприємств. 18 з них вже запущено у роботу. Окрім цього, каже голова Калуської громади Андрій Найда, чимало власників бізнесу цікавляться приміщеннями для переїзду.
Зараз плануємо ну, якби вводити в дію індустріальний парк, трошки є питання по реєстрації, але я думаю, що ми це питання скоро вирішимо. І на території 20 гектарів у нас буде створений індустріальний парк, де буде задіяно декілька підприємств промислових.
Калуська громада, каже член міжфракційного об'єднання ВПО України Сергій Козак, добре підтримує релокований бізнес, а це додатково приваблює інших підприємців. Однак є проблеми із допомогою від уряду.
На першому, на другому є повна підтримка місцевої влади тут у місті Калуш, але по першому підприємству, якщо ми бачимо, що є підтримка і Мінекономіки, і грантів, тобто люди не тільки свої кошти вкладають, а й держава їм допомагає по релокації, по переміщенню, то по другому підприємству ми бачимо, що жодного гранту вони не виграли, тобто відтворили підприємство за свої кошти, і це <clears throat> викликає питання, тому що дійсно з боку держави виділені кошти, Потрібно ці прогалини усунути, в тому числі дуже багато програм зараз, вибачте, от зараз є і в центрі зайнятості. Ми бачимо, що центр зайнятості, в принципі, як установа повинна переглянути свою роботу. <clears throat> Вибачте, тому що на сьогоднішній день та праця, яку вони робили раніше, вона не підходить під реалії теперішнього часу.
Попри усі труднощі, каже співголова міжфракційного об'єднання Максим Ткаченко, релоковані підприємства не лише відновлюють свою роботу, а й підтримують економіку держави та створюють робочі місця.
Ці люди ну, відіграють велику значущу роль у економіці нашої країни. Економічний фронт, саме про це ми говоримо постійно. І ці люди дають робочі місця і переселенцям, які приїжджають з ними же, з підприємцями, або інші переселенці, які живуть туди, куди переїхав цей релокований бізнес. І сьогодні ми дізналися, що ще й місцеві отримують робочі місця на цих релокованих підприємствах. Податки, робочі місця, оренда, яку вони платять місцевим підприємцям, власникам цих всіх складів, приміщень.
Також у планах місцевої влади побудувати на території Калуської громади ще два заводи. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».